Ми сьогодні згадуємо про звільнення Київщини від окупантів у 22-му році, і це стало можливо в першу чергу завдяки, звісно, героїзму українських військових і звичайних українців, але також і завдяки низці складних рішень, ухвалених військовим керівництвом, серед, зокрема, яких підриви мостів, руйнування доріг. І от враховуючи вашу роботу у комітеті з питань транспорту та інфраструктури, розкажіть, що вже на сьогодні вдалося відновити, над чим іще сьогодні працюють?
Ну, найперше хочу сказати, що весь світ і вся Україна жахнулася від тих подій, коли ми побачили, що чинять, власне, російські військові з мирним населенням. В мене мої товариші, які, власне, теж були одні з тих, які звільняли окуповані населені пункти Київської області. Для них це були такі перші неймовірно важкі спогади війни, про які вони розповідали як такі, що це ніколи не можна ні простити, ні забути. І, звичайно, що логістика повністю була зруйнована. Ми знаємо, що є ряд будинків, близько 400 будинків приватного сектору, і більше 10 будинків, які, наприклад, тільки в Бучачі багатоповерхових, які взагалі не можна було відновити в принципі. Також ми отримали те, що було зруйновано повністю велика кількість інфраструктури, яка пов'язана з тими ж самими котельнями, які подавали людям тепло, об'єкти критичної інфраструктури, такі як заклади соціальних послуг, медичні заклади, освітні заклади. Повністю були дороги і не можна було доїхати до будь-яких населених між собою з'єднаних пунктів, і мости. І тому виклик був досить великий. В першу чергу він стосувався того, щоб налагодити критичну важливість дороги для того, щоб доїхати. Я вам скажу чесно, для відновлення інфраструктури тимчасово окупованих Київської області населених пунктів було вкладено дуже велику суму коштів. Давайте ми скажемо, це і кошти державного бюджету, велика левова частка кошти міжнародних партнерів і спонсорські кошти, кошти самих українців. І є приємним те, що станом на сьогодні ми можемо сказати, що всі освітні заклади працюють, лікарні працюють, всі котельні, які подавали тепло, вони відновлені. Тих 33 котельні, наприклад, які в Бучачі були зруйновані, вони повноцінно останні роки працюють. Ми вже повернулися до того, що ми можемо констатувати, що в нас є все більше і більше відновлених мостів. Звичайно, що є багато мостів, так, той ж самий міст через Макарів чи через Ірпінь, це Тимчасові мости, але вони діючі, по них може пересуватися вантажний транспорт. Багато електростанцій встановлено для того, щоб підживлювати об'єкти соціально-критичної інфраструктури. Що ще потрібно зробити? Ну, в першу чергу, ви знаєте, через програму «Є відновлення» в нас подалося більше 28 тисяч осіб, які втратили там своє житло або житло постраждало. І це дуже важливо, щоб ці люди отримали можливість назад повернутися у свої домівки. Це, як на мене, вкрай важливо. Паралельно, що стосується логістики транспортної, тут дуже важливо, щоб ми дозавершили пошкодження тих доріг, які, власне, були знищені через обстріли, через ведення бойових дій, для того, щоб запрацював інтенсивніше, в тому числі бізнес, і для того, щоб люди мали роботу там, де вони повернулись. Тому, в принципі, хочу сказати, що навіть минулого тижня, коли, власне, відкритий міст дав можливість підсилити. Всі наступні проекти, ще більше 20 мостів, вони потребують додаткових ремонтів, і навіть вже існуючі мости потребують ремонту.